У липні 1987 року Трамп вперше прилітає в Москву. Разом з своєю дружиною, з дружиною ще була її знайома, от, асистенткою. Ну, ви знаєте що? Мабуть, міністрів закордонних справ чи якихось міністрів інших держав з капіталістичних країн так не обхажували, так не зустрічали, як зустрічали Трампа. Його поселили в готель «Національ» у номер Володимира Ілліча Леніна. Чому він називається номер Володимира Ілліча Леніна? У жовтні 1917 році, після приходу більшовиків до влади, у цьому номері проживали певний час Володимир Ленін і його дружина Надежда Константинівна Крупська. І от його поселили в цей номер. <clears throat> От.